Доброго дня, це Дніпро Оперативний. І сьогодні ми приїхали до Дніпровського державного університету внутрішніх справ.
Були організовані тренування з настільного тенісу і тренування з єдиноборств. Тренування з боксу, з боротьби, змішаних єдиноборств. Ну і ми долучаємо до цієї програми хлопців, які отримали інвалідність або поранення, військовослужбовців, працівників Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб вони могли за допомогою спорту пройти реабілітацію. Реабілітацію саме не медично, а більш психологічно, займаючись спортом, щоб вони десь могли відволіктися, побачити, що життя, воно не зупиняється, а воно тільки продовжується, і всі найбільші перемоги у них ще попереду.
Ми намагаємося створити умови для хлопців, щоб вони е, якомога е, разнопланово проводили свій е, час відпочинку. І е, завдяки керівництву університету та е, програмі Титану ЮА організували такий невеликий проєкт, е, тренувальний процес, скажімо так, з тенісу. І ми, виходить, кожну середу о третій годині дня проводимо такі тренування для всіх бажаючих. Основна мета – це відволікти хлопців від сірих буденних днів, от, спробувати с-, себе от в цій активній грі, тому що ця гра дає можливість сконцентруватися, активно працювати, рухатись. І це є і додатковою фізкультурою, і додатковою реабілітацією, і додатковим часом саме для відпочинку.
Я тут і водінню навчаюсь, і граю в теніс. Приїжджаю іноді по середам до їх на фізичне тренування. Тут, скажімо так, професіонали, котрі навчають, і більш-менш вони впевнено все роз'яснюють і кажуть, постійно ми тренуємося, практикуємося з ними і набираємо навиків. Ну, ми виїжджали виконувати бойове завдання, яке ми повинні були відпрацювати по, ну, орківській техніці. Ну, так як ми перший раз відпрацювали, другий раз нам треба було переміститися вже в більш сіру зону, і сіра зона була вже вся замінована. Ми, скажімо так, потрапили в засідку. <laughs> І поки відбувалося, я взяв протитанкову міну своєю, своєю стороною. Ну, спершу потрібно прийняти себе таким, яким ти є. Не зважати думку інших, не приймати це все близько до серця.
Просто прийняти, що вже по-іншому не буде. Якщо вже так, то треба робити все, щоб було краще, краще і краще.
Я говорю, я когда попал после травмы домой, у меня дистрофия сердца была. И буквально за два месяца начал заниматься теннисом, она пропала. Фактически мы начинаем людей реабилитировать, чтобы они занимались активными видами спорта. Очень полезно, координация развивается, и сердце, и все.
Тренування з настільного тенісу та змішаних єдиноборств є відмінною можливістю для людей з інвалідністю підвищити свою фізичну підготовку, покращити координацію, розвинути комунікативні навички та зміцнити впевненість у собі. Університет прагне створити інклюзивне середовище, де кожен має змогу активно займатися спортом і розвиватися.